Цей матч все-таки для хмельничан в турнірній таблиці також особливого значення немає. Поділля не має шансів уникнути перехідних поєдинків. Поділля точно гратиме стикові матчі, однак коли і з ким, про це ви обов'язково дізнаєтесь дещо пізніше. Ну, але тим не менше, сьогодні також потрібно обом командам доводити свою майстерність, свою профпридатність в першій лізі, і будемо знайомити вас зі складами команд. Тож, склад команди «Діназ Вишгород» в воротах номер 69-й Тіт Чернецький, 24-й капітан команди Андрій Волошин, 5-й Олексій Драган, 15-й Іван Михайленко, 11-й Денис Остапчук, 28-й Максим Ворона, 10-й Назар Приходько, 8-й Інал Черткоєв, 14-й Михаїл Латута, 21-й Данило Кіріченко, 9-й Ілля Рудницький. Головний тренер команди Олександр Головко. Поділля Хмельницький цей матч розпочинає у такому складі. В воротах Валерій Юрчук, 4-й Валентин Корішков, 33-й Олег Веремієнко, 18-й Давронбек Азізов, 19-й Владислав Шкіндер, 22-й Сергій Заєць, 8-й Орест Панчишин, 20-й Іван Оробець, 77-й Олександр Сніжко, 10-й Максим Куліш, 23-й капітан команди Вадим Шаврін. Головний тренер команди Сергій Ковалець. Що ж, команди вже розпочали поєдинок. Сьогодні справа в півзахисті гратиме Іван Оробець, можна так сказати, вже багаторічний гравець команди Поділля Хмельницький. І дуже-дуже цікаво буде подивитися, як ці хлопці себе проявлять. Корішков, подача в штрафний майданчик, доволі таки якісна подача. Тут захисники Діназу м'яч вибивають і намагаються вони вже створити та організувати власну атаку. Ці перемоги для інших команд були надзвичайно важливі, адже по сьогоднішній день, скажімо так, до останнього туру обидві команди борються за збереження прописки в першій лізі і за уникнення перехідних матчів. Олексій Драган зараз на наших екранах. Перша жовта картка, абсолютно справедливе попередження. Як то кажуть, тут головне без травм. В Куліша тут в'їхав зараз Драган, і у нас є перша жовта картка у цьому протистоянні. Максим Куліш зараз на наших екранах. Сьогодні він отримав місце в основному складі. Так, 59 років Миколі Лиховидову, і він грає зараз. Тут може бути небезпечно. В цей момент гравці Діназа привозять самі собі. Куліш в штрафному майданчику, Куліш хитає, Куліш зараз м'яч забирає, Куліш тут Хотів пробити з правої, не вдалося йому це зробити. Підключає він Сніжка, Сніжко прострілює удар і рахунок не відкрито. Моменти ще зараз Шавріна. Хороша передача від Сніжка. І Шаврін, мабуть, вже бачив м'яч у воротах, але капітан не влучає зараз з вбивчої позиції. Дуже і дуже хороший момент був у команди Поділля. Ну і цей момент гравці Діназа, можна сказати, створили самі собі. Тут фактично в протихід зараз Чернецькому пробивав Шаврін, але не влучає. Зараз Вадим, ще раз дивимось повторі на прекрасну передачу від Сніжка. І це найнебезпечніший момент якраз відбувся в середині першого тайму. Є подача від Куліша, небезпечно, там невеличка пожежа, де м'яч все-таки виносять захисники Поділля, удару по воротах немає, гру потрібно зараз зупинити, оскільки і гравець Діназу, і гравець Поділля зараз на газоні, це Панчишин та Рудницький, ну але, на щастя, все гаразд. Є подача на ближню штангу, скидка на дальню штангу, і це було небезпечно. Азізов прекрасно зіграв зараз в обороні і вибив м'яч на кутовий. Ми ще раз дивимося в повторі, як це було. Ну, якби не Азізов, там уже нападник команди Діназ був готовий замикати цю передачу і відкривати рахунок у нашому протистоянні. Не змінився у нас рахунок Івано-Франківську, там нічия 0-0. Зараз після цієї атаки удар по воротах від Сніжка і браво Тіт Чернецький. А от що відбувається в Минаї, сказати дуже і дуже непросто, оскільки там вже як фактично 30 хвилин у нас немає прямої трансляції. Відповідно, який там рахунок на Закарпатті, на жаль, я не знаю. Можливо, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, це справді буде дуже-дуже цікаво. Загалом в коментарях закликаю вас бути активнішими. Пишіть, за кого вболіваєте, звідки дивитесь цю трансляцію і хто, на вашу думку, складе компанію Поділлю у перехідних поєдинках. По моментах в Поділля є перевага, от в плані забитих м'ячів поки що переваги у жодної з команд немає, поки що у нас нічия 0-0. Передача в штрафний майданчик, удар головою, а це було вже небезпечно. Тут якісна атака від Діназа, дуже і дуже непоганий удар по воротах зараз виконав Ілля Рудницький. Ще раз повторю, дивимось. Ну, до воріт далеченько, до воріт, в принципі, Достатньо було, але за це старання Іллі Рудницькому можемо лише поаплодувати. Ну, на фоні того, що створив Діназ в першому таймі, в принципі, це момент. А в нас команди зіграли вже 40 хвилин. Хороша передача на Шавріна, можливо, зараз щось вийде в Поділля. Шаврін один в один прибирає, Шаврін, хороша передача. Зараз ще один простріл на дальню штангу, шикарний простріл, але як своєчасно тут опиняється захисник, і захисник вибиває м'яч на кутовий. Шикарна атака на 41-й хвилині від команди Поділля Хмельницький, але ця атака не увінчалась успіхом. Класна робота від Шавріна, простріл зараз від Куліша, простріл непоганий, але там Заяць не встигає до цієї передачі. Ще раз дивимось повторі, як це було. Куліш, я так розумію, на Зайця прострілював. Заєць був готовий пробити, Заєць був готовий забити, але не цього разу, як мінімум. Подача в штрафний майданчик. Тут справжня пожежа, Шаврін, чи буде добивання, є удар, рикошет, повинен бути кутовий, але арбітри показують від воріт. Ну і у нас пішов вже компенсований арбітром час. Вочевидь, це був останній шанс для Поділля забити гол ще в першому таймі. Секунди на секунду Іван Салаш дасть свисток про завершення першого тайму, в якому голів, швидше за все, ми не побачимо. Все, є свисток про завершення першого тайму. В нас нічия 0-0, відпочиваємо, перерва. Шановні вболівальники, ми знову в Хмельницькому на стадіоні Поділля. Розпочинається в нас другий тайм матчу 10-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Група вибування. Поділля приймає команду «Діназ» Вишгород з Київської області. Після першого тайму у нас нічия 0-0. Ну а тут уже вдало відпрацьовують зараз захисники Поділля. Корішков. Триває зараз атака від Поділля. Зараз може бути небезпечно. Передача невдала. Але з м'ячем залишаються зараз підопічні Сергія Ковальця. Куліш виконує подачу в штрафний майданчик. І не зовсім зараз вдала подача від Максима Куліша. Ні, все-таки Куліш бачимо на футбольному полі. І Профатило вийшов замість Вадима Шавріна, а Гемега вийшов замість Івана Оробця. Ще одна атака, порожні ворота. Чи буде зараз гол? Ні, поки що не буде. Тут вдало зіграв захисник, і ми побачили лише завершення, по суті, цієї атаки.
Ще раз дивимось, Куліш тут шукав останню передачу, але от з цим навісом ситуація була не найкраща. Куліш банально не перебив захисника, але класно він тут по футзальному з перекату обіграв голкіпера Следзевського. Ну і тут захисники допомогли голкіперу все-таки заволодіти м'ячем в цій ситуації. З рахунком 2-0 і завершився перший тайм. Скала, в другому таймі два м'ячі забила, але Чернігів вирвав перемогу 3-2 і все вирішиться у Стрию. Дуже і дуже, в принципі, цікавий буде поєдинок. Зараз в атаці Полісся, Гемега пробиває тут. Добивання могло бути в Корішкова. Корішков на такий подарунок сам, мабуть, таки не очікував. Поділля ніяк не може забити в нашому протистоянні. Ще один супершанс для Поділля. Тут перехоплення зараз від Панчишина, груба помилка від Драгана. Гемега з правої перекладає м'яч наліво, пробиває, який відскок тут для Корішкова. Мабуть, таки варто було пробивати з правої. Думаю, було би точно небезпечніше у цій атаці. Зараз удар по воротах, удар непоганий, але не точний. Корішков тут віддає не зовсім зручну передачу, але тут вдало грає гравець Поділля. Заєць перший на м'ячі, це може бути небезпечно. Заєць фінтить, Заєць пробиває над воротами. Сергій Заєць зараз на ваших екранах, ще один новачок команди Поділля. Сергій народився 3 жовтня 2001 року в Києві, вихованець київського «Динамо» та «Зірки». Згодом перейшов до Академії Дніпра, де виступав з 2014 по 2017 рік. Ну і на початку серпня перейшов в Дніпро-1, де виступав за юнацьку та молодіжну команду. 20-го року, 6 грудня, дебютував за першу команду у Прем'єр-лізі України. Також виступав в клубах «Нікополь» та «Скорук». 83-я хвилина поєдинку, атака Поділля, атака лівим флангом. Подача в штрафний майданчик, небезпечно, удару по воротах немає, але це було дуже і дуже гостро. Азізов віддав тут, бачимо, хорошу передачу на Корішкова, і Корішков виконав те, що вміє виконувати, саме подачу з лівого флангу. Там Заєць був близький до того, щоб забити. Заєць сьогодні, нагадаю, виходить в основному складі команди Поділля, і Заєць мав такі напівмоменти в цьому матчі. Зараз Зайцю надають допомогу. Будемо сподіватися, що він зможе продовжити цю зустріч.
Удар головою, але тут удар не зовсім виходить в гравців Поділля. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Ну, все-таки за такими стандартами, за такими напівмоментами команда Поділля переграла свого суперника. Загалом Поділля в цьому матчі виглядало цікавіше. Ну, сьогодні лише одного разу невдало на виході зіграв Следзевський, коли його так по футзальному з перекату обіграв Куліш. В усіх інших епізодах Следзевський грав, в принципі, надійно. Все. Є свисток від Івана Салаша. Голів в цьому матчі ми не побачили. Нічия 0-0. Що ж, дякую, що були з нами. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні! Героям слава! Обов'язково почуємось.